Вітаю, друже. Привіт, привіт! Грамотійко, дивись, що я сьогодні приніс. Це святкове пасхальне яєчко. Диви, яке гарненьке, красиве. Так, дуже красиве. А я теж принесла дарунок. Ось, дивись. Теж крашене яєчко. У нас сьогодні однакові дарунки з тобою. Ні, поспішайлику, вони не однакові. Як це не однакові? Обидва яйця, обидва крашені, звісно ж, однакові. А ось послухай, я розповім тобі про великодні традиції нашого народу, і ти все зрозумієш. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно присвячене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Стривай, Грамотійко, я не розумію, а чому його тоді назвали Великдень, а не просто Воскресіння? Звідки така назва? Існує декілька легенд щодо виникнення назви свята. У найпоширенішій з них сказано, Великдень називається так тому, що в той час, коли Христос народився, сильно світило сонце і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба 7 скласти, щоб був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж в суботу ввечері, а як розп'яли Христа, дні поменшали. Дивовижно! Цілий тиждень день світить сонечко, та можна гратися, бігати і радіти. Шкода, що зараз не так. І зараз можна веселитись. Давай пограємо із сонечком. Слухай уважно, коли я буду казати сонечко, підстрибуй на місці, а коли буду казати місяць, присідай та складай ручки під голову, ніби спиш. Сонечко, місяць, сонечко, місяць, місяць, сонечко, сонечко.
Місяць. Як весело! Тепер я зрозумів, чому свято має назву Великдень. А чому це свято ще називають Пасха? Слово «Пасха» походить від назви старозаповітного свята, яке відзначали іудеї в пам'ять про звільнення від єгипетського полону. Пасхальний агнець став прообразом Христа, тому Христос ще іменується Агнецем Божим, Агнецем Пасхальним та Пасхою. Підготовка до Пасхи Великодня починається за тиждень, який називається Страсним або Білим. Четвер цього тижня, який називають чистим, за традицією відводиться на те, щоб прибирати оселю, прикрасити ікони святковими рушниками та всією сім'єю викупатися до сходу сонця у проточній воді, яка нібито змиває з людини всі гріхи і хвороби. У четвер господині починали готувати головні атрибути до Великодня – ритуальний хліб, фарбовані або розписані яйця, великодній кошик зі стравами для посвячення їх у церкві. Далі слідувала Страсна п'ятниця. Це найсуворіший постовий день річного кола богослужінь. Тому в п'ятницю віряни дотримуються суворого посту. Протягом цього дня також потрібно відвідати богослужіння. Суботу вважають днем спокою, переходом від страстей Христових до світлого Христового Воскресіння. Саме у суботу ввечері починається нічна служба, на яку беруть великодні кошики для освячення. За повір'ям, в четвер треба випікати паску, бо робити це в п'ятницю вважається великим гріхом. Кажуть, що якщо випікати паску в п'ятницю, то вона не вдасться. А це негативно вплине на майбутнє всієї родини. Протягом року у родині будуть негаразди. Дуже гарною прикметою вважають, якщо паска вийде високою та добре випечеться. Це символізує щастя і добробут для всієї родини. А коли паска випечеться, беруться її прикрашати. Зверху оздоблюють спіралями, символом сонця, квітками, фігурами пташок із тіста. Заведено робити від 5 до 10 пасок, аби згодом пригощати всіх родичів та близьких, вітаючи їх із Великоднем. А зараз перевіримо твою увагу. Спробуй знайти дві однакові пасочки.
Перевіряємо. Чудово! Нумо ще раз. Перевіряємо. Молодець! А тепер спробуй знайти два однакових яєчка. Перевіряємо. Чудово! Ще однією особливою традицією було розфарбовування яєць. З давніх давен розфарбовані яйця вважались символом відродження життя, природи і сонця. А раніше їх розфарбовували за допомогою природних матеріалів – кори та плодів дерев, трав і квітів. Кожен вид прикрашання яєць мав свою назву. Крашенками називають пасхальні яйця, пофарбовані у цибулині, буряку, ромашці, ожині чи куркумі. Дряпанками – ті, що були розфарбовані за допомогою голки. А писанками яйця декоровані старовинними знаками за допомогою воску і барвників. Для їх розфарбовування використовували спеціальний пристрій – писачку. Техніки писанкарства зазвичай відрізнялись у залежності від регіону України. Великодню неділю за традицією зустрічають усією сім'єю за великим столом з великодніми стравами. Члени родини зазвичай мають поділити між собою один великодній хліб та крашанку. Вірять, що цей звичай наділяє доброю долею, щастям кожного члена родини. У містах та селах влаштовували великодні забави. Великдень заведено святкувати тиждень. Протягом цього періоду віряни христосуються, співають гаївки, обливаються водою та навідують родичів. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!